Так, їдемо зараз в Моночинівку. Сьогодні у нас 5 лютого. Вчора Моночинівка і позавчора була під достатньо потужними обстрілами. І РСЗО було, і все було, і каби прилітали. Тому масово жителі Моночинівки почали евакуюватися. І ввечері подзвонило мені дуже багато людей з проханням вивезти їх. Я, в свою чергу, розумію, що одною машиною ми не влазимо, тому подзвонив хлопцям, колегам, побратимам для того, щоб допомогли. Всі відізвалися, молодці. І проблема ще в тому, що з нами буде їхати інвалід, тому ми ще взяли карету швидкої допомоги. Далі буде, як завжди, якщо відео це побачите, значить з нами все добре. Вам гарного дня.